Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила Ліберію вільною від еболи. За останні 42 дні, а це подвійний інкубаційний період вірусу, в країні не було зафіксовано жодного випадку захворювання. На вулицях Монровії відчувається полегшення, і люди цього не приховують.
I'm happy that once more Liberians can be able to shake hands.
Я щасливий з того, що ліберійці знову зможуть тиснути одне одному руки.
You know, it's our culture. We like to hug people.
Це в нашій культурі.
We like to shake hands. We like to eat in the same bowl with our friends and family.
Ми любимо обійматися, тиснути руки, їсти з однієї тарілки з друзями та родиною.
It brings that kind of unity amongst us.
Все це дає нам відчуття єдності.
That does not mean that we should be complacent, because what it comes down to is that we should still be very serious in maintaining the precautionary measures, and that we should translate the knowledge that was gained in Liberia in the fight against Ebola to the neighboring countries so as to help them attain the same virus-free status after 42 days.
Це не означає, що ми повинні спочивати на лаврах. Ми маємо залишити у дії всі запобіжні заходи. Тепер, здобувши цей досвід боротьби з еболою, Ліберія повинна передати його сусіднім країнам, аби ті через 42 дні також змогли стати зоною, вільною від цього вірусу. Лихоманка забрала у Західній Африці близько 11 тисяч життів, серед них 4 тисячі саме в Ліберії. За кількістю загиблих від еболи ця країна посіла перше місце в регіоні. У сусідніх Гвінеї та Сьєрра-Леоне випадки зараження досі фіксують. Відтак говорити про цілковиту перемогу над недугою поки що зарано.